Наприкінці перебудови відкриваються храми. Світська влада у вигляді Міхаїла Горбачова зустрілась з представником влади церковної, предстоятелем ер пе це Піменом. Це відбулось на тлі підготовки до святкування тисячоліття хрещення Росії у Києві. вісімдесят дев'ятого року з підпілля виходить греко-католицька церква, а за рік на першому всеукраїнському соборі У А П Ц, який фактично відновив діяльність церкви на українських землях після її заборони совітами ще у тридцятих, митрополита в еміграції Мстислава Скрипника обирають патріархом. Долучився до цього і нещодавно возведений до сану єпископа Володимир Романюк. Ще одним флагманом руху за незалежність церкви був голова українського представництва ер пе це митрополит Київський Філарет, розповідає релігієзнавиця Людмила Филипович.
Це все почалося від, напевно, вісімдесят дев'ятого року, коли чи не вперше була сформульована дуже чітка потреба і вимога від тодішнього екзарха української, ну, тоді вона називалася Український екзархат Російської православної церкви, від митрополита Філарета звернення до синоду Російської православної церкви, зокрема до очільника цієї церкви, про надання автокефалії. Ну, ми зрозуміли вже тоді, що ці достатньо такі, знаєте, романтичні, можливо, дитячі надії Філарета на те, що йому дадуть цю автокефалію, вони приречені на неуспіх. І треба сказати, що Філарет достатньо так, знаєте, послідовно і аргументовано все-таки виборював оце от право бути самостійними і незалежними. Але я думаю, що він не сподівався на те, що росіяни виявляться такими стійкими в небажанні визнати незалежність України і незалежність її духовну.
Філарет прагнув створити та очолити українську церкву, яка мала би стати спадкоємицею ер пе це в Україні. Тому він виступав проти повернення У А П Ц. Москва не хотіла відпускати Київ і за всяку ціну намагалася утримати контроль. Для цього використали звичну для неї формулу «розділяй та володарюй». У травні дев'яносто другого російські церковні агенти у Харкові збирають собор, на якому проголошують створення Української православної церкви Московського патріархату. Криза поглиблюється. Філарет такого рішення Харківського собору не приймає і вже на об'єднавчому соборі разом з частиною представників У А П Ц проголошує створення патріархату Київського. Але головою собор обирає не його, а Мстислава Скрипника, того, що очільник У А П Ц і повернувся з еміграції. Скрипник, до слова, це небіж Симона Петлюри. За рік, у червні дев'яносто третього, патріарх Мстислав помирає. Місцеблюстителем престолу обирають Володимира Романюка, а за кілька місяців таємним голосуванням і патріархом Київським та всієї Руси.